В цьому відео ви побачите неймовірні готелі з усього світу, починаючи від $1 і закінчуючи мільйоном доларів за ніч. Готові побачити? Ну що ж, я нагадую, що мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ми продовжуємо перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Ну що, починаємо.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Я зняв номер у готелі за $1 мільйон за ніч. І я орендував цю печеру за $1000 за ніч. Цей підводний палац за 10 тисяч доларів ніч, та цей острів за 50 тисяч доларів за ніч і багато іншого. Ми проводимо по одній ночі у всіх із них, починаючи з найдешевшого готелю у світі в Індії. Ви можете орендувати ці килимки за $1 за ніч. Я зроблю вам огляд кімнати. Бачите цей килимок? Це вся моя кімната на ніч.
Оу, це прямо як матрац вдома. Тільки не такий зручний. Ну, як тобі обслуговування в номері?
Братан, це всього лише долар. До речі, друзі, в нас є теж багато відосів порівняння чогось дешевого з найдорожчим від містера Біста, тому обов'язково шукайте на каналі та дивіться і коментуйте, адже ваші коментарі просувають наші відео, а це дуже для нас важливо. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Я кажу вам дякую завжди за це. І, до речі, завжди відповідаю на коментарі, тому пишіть, я вам відповім. Поки ми намагалися заснути, люди продовжили приступати через нас посеред ночі.
Гей!
Якщо ви не вірили, що ми знаходимося в коридорі, то ось, дивіться. Ось ціни всіх готелів, які ми відвідаємо. І до кінця відео це виглядає дуже шалено. Це був готель за $1. Тепер ми летимо в готель за $1000 за ніч. У номері є два ліжка, вітальня, одна ванна кімната. Ви можете спостерігати за мною, поки я пісяю. Готель знаходиться на глибині 200 футів під землею. У нас буквально вся печера в нашому розпорядженні.
Тут є кажани?
Ні, але на ліжку є плями.
Я буду чесний з тобою. Це краще, ніж килимок у коридорі.
Очевидно, що в печерах немає Wi-Fi.
Нам доведеться насолоджуватися один одним?
Так, Кріс просто встав і пішов.
Куди пішов Кріс?
Сходи трохи скрипучі. Взагалі-то це схоже на вхід у фільм жахів. Так, думаю, на цьому ми закінчимо.
Коли минула ніч, хлопці виявили піаніно просто поруч із моїм ліжком.
О, не може бути. Зроби голосніше. Я можу виступити для вас, хлопці.
Вони дають мені спати. Забирайтеся, заткніться.
Ти бачив цей смішний скелет?
Хто-небудь допоможіть мені. Виявляється, у печері більше нічого робити. Ми починаємо нарощувати оберти. Ми вже на віллі за 10 тисяч доларів на ніч!
Ух ти! Вау! О боже!
Це місце величезне. Хлопці, надайте мені честь зайти.
Пропустіть його!
О, боже мій!
О боже!
Боже мій! Це чудове місце. За 10 тисяч доларів за ніч у нас є три спальні.
А можна було б обійтися і без чагарнику на моєму ліжку.
А що не так з малим чагарником?
Ванна з видом на океан.
О боже, це наче тарілка чіпотле.
А це дійсно схоже на миску чіпотл.
Доступ до приватної пристані.
Подивіться на це.
Це безкрайній басейн?
Так, дивись, він нескінченний.
Необмежена їжа, приготовлена особистим шеф-кухарем. Подивимося, наскільки дорога на смак піца.
О, боже мій, це виводить готелі на новий рівень.
І це ще не найкраще. За цими дверима причина, чому це коштує 10 тисяч доларів.
Боже мій!
Це підводна віла.
Наче в акваріумі.
Ми перебуваємо в кімнаті на дні океану.
Вау, подивіться на цих риб!
Це коштувало 10 тисяч доларів.
Риби вирішують.
Що тобі більше подобається?
Чи це?
Схоже на це.
О, дивись, дивись на рибу!
Боже мій! Доброго дня, сер!
Хлопці, тут є підводна ванна.
Що? Я можу прийняти душ під водою?
Кріс, що ти робиш?
Я відчуваю себе злим лиходієм, який розмірковує про світове панування на моїй підводній базі. Хлопці, у мене є ідея. Залишайтеся тут, я повернуся.
Це буде недобре. Ось він!
Не може бути.
Кріс!
О, боже мій!
Це риба Кріс! Кріс! Це епічно.
Класна рибка.
Є частина плати за готель вартістю 10 тисяч доларів за ніч.
Так, це так круто, він ніби ширяє у повітрі.
У нас є у розпорядженні водні мотоцикли та водомети на цілий день.
Це найкращий готель у світі!
Зараз ми їмо в підводному ресторані. Акула!
Акула! Боже мій!
Ми їмо рибу в оточенні риб.
Це якось неправильно.
Чесно кажучи, під водою риба смачніша.
Я просто хочу, щоб ви, хлопці, знали, що це тільки початок. У нас попереду готелі за 50 тисяч доларів, 150 тисяч доларів і $1 000 000 за ніч.
Як ти можеш собі це дозволити?
Я просто втрачу $1 000 000 на цьому відео. Нарешті прийшов час лягати спати. Я забрав собі рибну кімнату. Не буду брехати, спати в оточенні риб дуже дивно.
Нам ще треба відвідати стільки готелів.
Саме тому нам треба виспатись.
Гаразд, на добраніч.
Це був готель за 10 тисяч доларів на ніч. Далі у нас прекрасний приватний острів за 50 тисяч доларів і автобус за 50 баксів. Я попросив хлопців випадково вибрати, де вони зупиняться.
Насолоджуйся автобусом!
Поки ми їхали на острів за 50 тисяч доларів за ніч, я зняв на свій дрон щось божевільне.
Закрито.
Ага. Боже мій! Ух ти, я зробив дуже гарний знімок!
Вау! Мама Людвіка!
Я думав, що за 50 штук я отримую острів. Скільки у вас їх у комплекті?
14.
Ми можемо дослідити усі 14?
Так, ви можете дослідити всі 14.
Це безумство.
Вони просто чекають, поки ми з'явимося.
Як ви?
Як довго ви тут стоїте?
2 роки.
Ні, як довго ти тут стоїш?
З 8 години ранку.
Мені соромно.
Дивіться, це не автобус, це будинок. Чендлере, до речі, ти не зможеш стояти тут. Я не вірю, що це коштує 50 баксів. 50 баксів.
На додаток до 14 островів у нас є 12 будинків, 5 басейнів і 110 осіб персоналу на острові, які чекають на нас. 110 осіб, які будуть обслуговувати нас трьох?
Так.
Я відчуваю себе таким особливим.
Очевидно, на схилі цієї маленької гори знаходиться наш маленький котедж.
Ми на місці, ласкаво просимо додому.
Очманіти, це божевілля.
Це кімната Нолана.
Так.
Нолан! Сподіваюсь, це придурок не мій сусід? Нолан!
Це ваш душ всередині і зовні.
Я можу прийняти душ із відчиненими дверима на вулицю?
Так.
Офігеть.
Так що ми повинні робити?
Я не знаю.
Зазвичай ми робимо огляд місця, але ви можете буквально побачити все з того місця, де ми сидимо. Давайте подивимося, чи зможемо ми керувати цією машиною. Не думаю, що це працює.
Повернувшись на острів, ми пообідали
Вау, цей десерт просто другого рівня.
та розслабилися на приватному пляжі. Я давно не почувався так спокійно. Політали на приватному літаку.
Ха-ха-ха!
І з'їли ще їжі. Брате, вони просто продовжують давати нам чудову їжу. Я вирішив зателефонувати Крісу Чендлеру, щоб дізнатися, як вони. Як справи, Кріс?
Еу, привіт!
Я просто скажу, острів за 50 тисяч на ніч – це божевілля.
В автобусі жарко, він не заводиться і тільки одне ліжко.
Схоже, вони чудово проводять час. Ми зателефонуємо вам за кілька годин. Заціни, я впевнений, що він збирається сказати: заціни ці горішки. Повірте, це те, що він щойно сказав.
Заціни ці горішки.
Чорт!
Гаразд, нам потрібно що-небудь з'їсти.
Так, потрібно.
До речі, а ще в нас є ось такі шоколадки Feastables від містера Біста. Якщо хочеш отримати таку шоколадку та спробувати її, все дуже просто. Тобі треба перейти за посиланням в описі або закріпленому коментарі в наш Telegram-канал «Звук у куточку». Саме там ми розігруємо кожного тижня ось таку шоколадку Feastables або ж комікс. Тож хочу спробувати, переходь, підписуйся та приймай участь у наших розіграшах. Хай щастить!
У мене є ідея.
Якимось чином хлопці переконали власника Airbnb відбуксирувати їхній автобус.
Я здивований, що все йде дуже добре.
Ми вирушили на пляж, де була вечеря з 8 страв. Що це?
Це карпаччо з восьминога.
Карпаччо з восьминіга?
Оу!
Оу!
Оу, боже мій! Це місце приголомшливе!
Боже мій, ми тут!
Цей краб шикарний!
Цей краб харчується краще, ніж кріт.
Гаразд, ми купили їжу Макдональдс, час сідати в автобус і повертатися в кемпінг.
Повертаємось додому.
Який неймовірний день! Напевно, один із найвеселіших у моєму житті. Як ви можете бачити, з нашого списку ми починаємо переходити до головного. Наступні кілька готелів – це ті місця, де відео стане ще цікавішим. А зараз я орендував весь цей круїзний корабель. Зазвичай цей величезний корабель вміщує тисячі людей. Але всього за 75 тисяч доларів ви можете орендувати його повністю. Але у мене є тільки одна година, тому що цей круїзний корабель коштує 500 мільйонів доларів. А щоб зробити цю годину веселою, я сховав 100 тисяч доларів у випадковому порядку по всьому круїзному лайнеру. Усе, що ви знайдете, можете залишити собі. Цей сигнал, щоб почати пошуки.
Я йду звідси. Ти йдеш звідти?
Нічого, потрібно перевірити кожен кут.
Я не думаю, що він викинув гроші в смітник.
Подивимося.
Пішли, пішли.
Ага, я знайшов один чек. 10 тисяч баксів, поїхали!
Добре, непоганий початок.
Добре, дайте мені знайти цей чек на 10 тисяч доларів. Я знайшов ще один. Добре.
Він знайшов ще один.
Я вже знайшов два. Ух ти, гаразд. І, до речі, один із чеків був у мене в руках. Ось тримай.
Я так нервую, вибач.
Іди, знайди ще.
Не бачили який-небудь великий чек? Нічого?
Він професіонал у пошуку великих чеків.
Почекай. Оу. Скільки грошей ви вже знайшли?
Вони навіть не знають, скільки грошей вони знайшли. Залишилося відвідати всього два готелі. І я зустрівся з хлопцями у Вегасі. Зараз ми знаходимось в готельному номері за 150 тисяч за ніч у готелі Palms Hotel Resort у Лас-Вегасі. Там є три номери, тематична кімната для боулінгу, художня кімната та художня кімната з роботами знаменитого художника Даміена Герца. Ми дозволили Чендлеру і нашому спеціальному гостю обрати першу кімнату. Яку ти хочеш?
Баскетбол.
Добре, веселіться, хлопці. На мою думку, у Греєві та Чендлера була найкраща кімната.
О, це чудово.
У них є секретна ігрова кімната.
Це таємна кімната.
Я тільки збирався сказати, я просто відчув це.
Це двері.
У них буквально був свій дворецький.
Я щасливий дворецький.
І на довершення всього у них був свій баскетбольний майданчик.
В нас вийшло.
Яку кімнату ви вдвоє хочете?
Боулінг! Так.
Ви впевнені?
Так!
Це означає, що я і ти, Кріс, застрягли в медичній кімнаті. Я погуглив про медкабінет, і це не виглядало весело.
Я хотів пограти в боулінг.
Кінгпін Люкс! <laughs> Почекай, це взагалі смішно. Страйк! Страйк, крихітко! Ти не можеш цього зробити. Це проти правил. Ми так не граємо. Відірвався на 7 очків! Ні! А де ліжка? О, ух ти, ось ще! Двоярусні ліжка, так! Нолане, ми обрали ідеальну кімнату.
Давайте подивимося на цю медичну кімнату. У цій кімнаті зібрано творів мистецтва на суму понад 16 мільйонів доларів. І Кріс навіть не здогадується про це. Це витвір мистецтва за $1 мільйон.
Вона схожа на аптечку моєї бабусі.
Коли я орендував цю кімнату, вони сказали, що ви не робили, не чіпайте це. Якщо ви спробуєте відкрити її, прийде охоронець. Не чіпай! Як ти думаєш, скільки коштує ця колекція таблеток?
37 баксів.
3,5 мільйони доларів. Це витвір мистецтва.
Це шматок чогось.
Тут написано, що цей більярдний стіл коштує 2,3 мільйона.
Ти серйозно?
Ні, це звичайний більярдний стіл.
О, добре.
<laughs> Мені подобається, як вони розважаються, граючи в боулінг і баскетбол, а ми просто боїмося до чого доторкнутися. У пакет за 150 тисяч входить вечеря за 10 тисяч доларів. До речі, Кріс, як тобі цей автобус?
Вау!
Ти мені так і не розповів.
Моє обличчя кусали комарі.
Поки тебе кусали, мені робили масаж.
Дібіді-дібіді-дібіді-ду.
Як тобі цей готель порівняно з іншими?
10 з 10.
Це була прекрасна маленька трапеза.
Оу!
За ваше здоров'я.
Ваше здоров'я.
Зі мною всі погодяться, що ця трапеза була чудовою. Але вечір ще не закінчено. Після приголомшливої вечері ми з хлопцями потусувалися в залі для боулінгу. Він називається Кветбоул.
Ура!
Оу, ми так і не зробили страйк.
Так.
У кожному номері готелю має бути доріжка для боулінгу. Цей номер за 150 тисяч доларів був просто божевіллям. Я не знаю, як цей готель за $1 мільйон за ніч може стати ще кращим. А тепер момент, якого всі чекали. Замок за $1 мільйон за ніч.
Чорт, це моя!
Давайте постукаємо, подивимося, що станеться.
Привіт!
Привіт всім!
Щойно ми увійшли, вони надали кожному з нас власного дворецького.
Приємно познайомитися.
Тут багато людей.
Як справи, чувак, класна зачіска.
Це круто.
Піднімайтеся, насолоджуйтеся замком.
Ух ти, круглі сходи, якого біса?
Починається добре. Вони роблять такі довгі столи для настільного футболу.
Роблять, коли ти в замку за мільйон баксів.
Нолан, бачиш цей м'яч?
Наша мета – забезпечити вам усім мільйонний досвід на наступні 24 години.
У цього місця 6 зірок Diamond. Я не думав, що є більше 5.
Знаєш, що набагато важливіше? Ходімо за мною. Чувак з молочними коктейлями.
Так, це для мене нині коштує $1 000 000.
Що це за хрінь? Це що, робот? Чуваки весь день танцюють брейкданс? Це підпад.
Після того, як ми побачили все, що тільки можна.
Ні!
Вони навчать тебе, як це робити, Джиммі?
Ух ти! Вони показали нам наші кімнати. Проведіть мене в мої покої. Дякую.
Дякую.
Я гарантую, якщо ви побачите Карла, він скаже, що сьогодні ввечері буде приймати ванну. О боже, я ванний чувак, це неймовірно.
І поки ми не збожеволіли, у мене є сюрприз для вас, хлопці. Заїжджайте!
Що там?
Ласкаво просимо, дякую за підписку. Виходь. Як справи, мужик? Оскільки завдяки вам, хлопці, ми можемо дозволити собі цей замок на ніч, ми запросили 4 випадкових підписників потусуватися з нами. Розбивайтеся на пари і йдіть розважайтеся! Насолоджуйтеся готелем за $1 000 000 на ніч.
Ми намагаємося вибрати машину, Джиммі, заткнись!
Окей.
Я зараз помру. Я боюся висоти.
Давай подивимось.
А, Ісусе!
Боже мій! Боже мій! Це було реально класно.
Це було найепічніше, що я колись робив. Подивіться на всіх цих коней.
Ви коли-небудь раніше їздили на коні?
Ні, я ніколи не бачив коней.
Пробачте, як це можливо?
Як круто, що у нас є ці гігантські коні поруч із цим гігантським замком, вірно?
Хочете зайти?
Так!
Карле, ти їдеш буквально на коні у замку просто зараз.
Не може бути.
Боже мій! Почекай, чому?
Була така можливість, тож я й подумав, чому ні?
Ей, ми їдемо тут! Ти відчуваєш цю міць?
Я в Макларені!
Кріс і його підписник вирішили поїхати на машині за 300 тисяч доларів у Макдональдс.
Гей, привіт, хлопці, це я Чендлер з Містера Біст.
Я хочу знятися у відео містера Біста!
Боже мій, ти щойно знявся.
Чендлер! Абонемент на це поле для гольфу коштує 57 тисяч баксів на рік.
Я граю безкоштовно.
Тому що я витратив $1 000 000.
Я граю безкоштовно.
Чому таке довге обличчя? Тед, будь ласка, я просто хочу йти однією ногою вперед.
Гаразд, Санта-Фе, вперед!
Машини я люблю більше.
Цікаво, який вигляд має обід в готелі вартістю $1 000 000 за ніч?
<laughs> Мені подобається, що оскільки ми всі тут, усі наші дворецькі просто стоять там. О, хлопці, да ви можете розслабитися. Вам не потрібно бути такими напруженими. Як вам цей замок порівняно з іншими місцями?
Найкраща їжа у Вегасі. Гаразд, найкращий готель, приватний острів виграв.
Я його не бачив, тільки автобус. Лампи не працює, і кондиціонер.
Найбільше мені сподобався приватний острів за 50 тисяч доларів. Боже мій! Це приголомшливе місце! І ви знаєте, коли ви платите стільки за вечерю, вона має включати в себе шоу. Це божевільно! Вау!
Я починаю розуміти, чому це коштує $1 000 000.
Я навіть не знаю, що думати. Багаті люди божевільні. І після того, як це закінчилося, вони влаштували нам грандіозний фінал. Бачите всі ці зелені точки? Це дрони. Добре, вони підіймаються вгору. Це неймовірно.
Боже мій!
О боже мій!
Воу! О боже, бро!
Є!
Боже мій!
Боже мій, вони танцюють!
Вау!
Як це круто! Вау!
Вау!
Вау! Вау! Що вони з ним роблять?
Це портфель повний грошей. Салюти проживають останні свої дні.
Воу!
Чому?
Я знаю, що це виглядає не по-справжньому, але це насправді так. Ми провели кілька тижнів, подорожуючи по всьому світу. Сподіваюся, вам сподобалося і ви чогось навчилися. Це було наше найскладніше відео. Підпишіться, і ви зможете стати одним із них.
Ось такі відео було, друзі, дуже круті пригоди, дуже круті готелі. Сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть, який готель вам сподобався найбільше. А я кажу вам до зустрічі в нових відео. Це був Звук у куточку. Па-па!